Друзі, всім привіт. Прийшла, не знаю, яка ідея, чи галіма, чи нормальна. 9 ранку, я після роботи. Давайте проїдемося через ліс до Пушкарівських ставків. Подивимося, чи з ними все нормально. Бо кажуть, там якийсь Огнівський ставок. Я не знаю, він відноситься до Пушкарівських, чи як воно там. Пересох, риби куча валяється по краях. Так що давайте зараз у нас ставково. Підождіть, зараз я скажу, ставково лісова прогулянка. Коротше, я не спав цілу ніч, в мене ще голова така аж гуде. І мене оце ковбаса поїхати. Дивіться, як прикольно тут можна провести час. Це я валю зараз без тормозів. Може, хоча б не розбитися. О-хо-хо-хо. Блін. Так, все, я притормажую, тому що щось я розійшовся. У мене ще очки злетять. Я, короче, на тому бугрі вообще чуть не в шоці був. Дивіться. Вау! Так, ладно, хватит. Вы я в таком состоянии. А, так. А, все правильно. Давайте по кругу проїдемося. Все ок. Зараз ми кружочок зробимо. Так, ну перший ставок Пушкарівський. Там, короче, якийсь ставок висох, Огнівський ставок висох. Ну, це, виходить, він третій, мабуть. Ну я туди, в принципі, і не доїду. Вау! Вау, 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 вау! Дивіться, що тут твориться. Що, держиморди? Так це я даже не знаю, це один участок чи це два участка. Держиморди щось вигребли, купили, чи вже було куплене. І будуть тут строїть свої эти, як правильно сказати, не апартаменти. Апартаменти це дуже, знаєте, як Апартаменти це таке, пыль. Хороми, о, хороми будуть свої строїть. От урюки. За зарплату, наверное, хтось, короче, насобирав, поняли, відлажував бабки. Так, їдемо сюди. Відлажував бабки, знаєте, зарплати так відлажують. Ну, це в основному в СССР було, щось такого немає, я думаю, щось там можна було відложити. Ну, вони, короче, відлажували бабки. І оце на відложені бабки рішили построїть апартаменти. Ну, то таке, то кожного заморочки. Що ж ми зробимо? Наше діло мовчати в тряпочку. Так, дивіться. Ставок зелений. Як жаба зелена, да? Із-за жари. Нам ще хтось на лодці резиновій плава. Якийсь дохляків ловив. Фу, ну я не знаю. Що за люди? Та піди купи той риби нещасної. Ну, може, просто сам процес. Я вибачаюсь, звісно. Бо рибаки, може, дивляться, кажуть, та ти нічого не розумієш. Да, саме головне процес. Риба то таке. Це я називаю три бенландовських дома. Як у них там бахнуло в Америкосі по їхніх небоскребам, оце вони мені щось, не знаю чого, напоминають. Оці три дома, їхні небоскреби. <laughs> Таке було, да? В голові свої таракани, так що. Якщо що. О, блін, це якась каменку хтось тут зробив. Лучше була б ґрунтовка. Ну, хтось бабки відмивав. Так реально була б ґрунтовка, було б легше їхати і ходити. Я не думаю, що тут в дощ всі такі лазять. Переключаємося на чуть-чуть помощнее. Не, ну в людей кайф прийти з рання, закинуть удочки в це болото і зловити якогось карася там чи коропа, я не знаю. Це таке. У кожного свої ж, я ж говорю, таракани в голові. А в мене кайф Проїхатися вокруг цього ставка, зняти відео для себе і для вас. Тобто в цьому получить якийсь кайф. Боже, як все заросло. Просто ми останній раз були весною. Після того вже будяками, дивіться, блін, як все заросло, жесть. Короче, замок ще повісив на руль. Наверно, він чуть-чуть вас роздражає, надо його щось. Короче, як я знімаю відео, надо щось з тим замком зробити. Чи перевісити, чи хер зна. Щоб він вам щоб вас він не роздражав. Хто там писав, що ти по бур'янах їздиш? То що так надо. Люблю я бур'яни. Боже, що то за звуки? Ну, секунду. Та ні, вроді птиці. Ну, кстати, такі дуже странні. Може, вже і не птиці з утра, знаєте, парочка уєдинилася. Вау. Так, не падаємо. У мене є відео, я заїжджав на цей мостик, так що давайте ні. О, вау. Блін. Ну вже про цей ставок в новостях. Що сморід, там і все проче, риба. Фу, да, воня, це базара нема. Блін, як він помілів. Вроді передавали на сьогодні дощі. Хотілося б, щоб дощі ж наповнять. Вроді саме більше ці ставки. Фу, блін. Да, це, мабуть, вважають Огнівським ставком. І він замілів. Ну, там десь риба рядком лежить. А може там далі. Ще третій, мабуть, ще є.
Не, ну сморід є, но я. Дело в том, що ще й під каналізацію, це ще як воно. Стою так, ладно, давайте. Проїдемося. Так реально, люди, це катастрофа. Блін, як він замілів. Ми з вами, кажись, весною тут їздили. Ладно, давайте ми зараз тут припаркуємося з вами. Біля цієї. Я ще з вами катався. Чи ви зі мною? Напротив. О, сейчас. Секунду. Сейчас ми глянемо. Ой. Це мене пре. Ніхера себе, ми, короче, за 10 хвилин оце вже все обкатали почти. Чин-джин. Короче, дивіться. Блін. Так, ладно. Блін, сучий потрох, куди я цей рюкзак поставив? Воно ж, блін, поняли, після ночі, я ж говорю, не спав вообще. Ну, може, там так чуть-чуть. Так, всім привіт. Давайте я потім покатаю. Так, кінь, не виділуйся. Опачки, йоханий бабай. А я ж весною, ну я не пам'ятаю, чи весною. Та весною вже приїжджали. Вау. Ну да. Так а за який же ставок там в новостях? За оцей? Ні, ну там риба ще по краях. Навірно, можливо, там ще далі ж третій є, да? Як ви вважаєте? Ну, я то не шарющий. Прикиньте. Вау, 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 вау. І що? І ніхто ж не може нічого зробити, надо дощі, да? Обіцяють дощі. О, Да. Fuck. Блін. А це все було заповнено водою. Дивіться, он даже чермет, мабуть, є.